Привіт, друзі! До Дня української писемності та мови
ми підготували для вас добірку
самобутніх,
неповторних,
соковитих,
колоритних,
крутецьких українських слів,
які закучерявлять ваш лексикон і зачарують будь-якого співрозмовника.
Гайда вивчати їх з нами!
Видноколо – частина земної поверхні, яку можна побачити. Обрій – горизонт.
Лементувати – голосно говорити або галасувати.
Витребеньки – це наші примхи та забаганки.
Відчайдух – це є хоробра людина. Фух.
Чудернацький, дивний та незвичайний.
Пройдисвіт. Так можна сказати про неприємну тобі людину з нахилами до хитрощів.
Майоріти – це робить наш прапор на територіях, звільнених від окупантів, а також на міській раді Шепетівки.
Зоріти означає випромінювати світло та сяяти.
Навколішки означає стояти на колінах. Ми можемо стояти навколішки, коли плетемо сітку, але ніколи перед окупантом.
Краля – це слово якнайкраще описує дівчину. І не варто додавати йому вульгарного значення.
Лебідонька – це тобі на заміну звичним і стереотипним зайчик та котик.
Домувати – це сидіти вдома.
Пацьорки – те ж саме, що й намисто. Але як же гарно прикрашають наше життя українською.
Розмовляйте українською, будь ласка! З Днем української писемності та мови!